Добрий день, дітки! Розпочнемо сьогодні заняття з ходьби. Ставимо руки на пояс, йдемо звичайним кроком. Потім виконуємо ходьбу малим кроком. Тримаємо ручки на поясі, спинку рівно, йдемо малим кроком вперед, розвертаємось і йдемо назад. І далі виконуємо ходьбу широким кроком. Також спинку тримаємо рівно, йдемо вперед і повертаємось назад. Далі повторимо стрибки через мотузку, яка стоїть на підлозі. Ставимо руки на пояс, ноги разом, стрибаємо вперед. Перестрибуємо уважно через кожну мотузку. Тепер розвертаємось і стрибаємо назад. Виконуємо 8 разів. Вивчимо сьогодні кидання м'яча об підлогу і його ловіння. М'яч тримаємо в руках, ноги на ширині плечей. Будемо кидати м'яч об підлогу і уважно дивитися, куди він впаде, і потім його ловити. Розпочинаємо. Будемо виконувати цю вправу 15 разів. Виконуємо ще ходьбу з рухами рук угору і вниз. Руки тримаємо внизу, будемо йти вперед, почергово піднімати і опускати руки, і потім так само повертаємося назад. Розпочинаємо. Піднімаємо вгору, вниз, вгору, вниз. Тепер розвертаємося вгору, вниз, вгору і вниз. І виконуємо вправу три рази. Молодці! Ми сьогодні з вами виконали дуже гарно всі вправи. Зустрінемося знову на наступних заняттях. До побачення!